Якість українських новин значно знизилася. Це медіаексперти помітили ще 3 роки тому. Відтак вирішили проаналізувати щоденні інформаційні випуски на найбільших всеукраїнських телеканалах. Над цим аналітичним проектом працювала ціла група експертів з потужних компаній, таких як сайт «Телекритика» та «Інтерньюз Україна». Результати виявилися прогнозованими.
Результат виявився поганим, як ми і очікували зрештою. А особливо ми можемо говорити про результати вересня 2010 року. Найгірші теленовини на телеканалі ICTV, найкраще станом на зараз на телеканалі СТБ.
Далі у чорному списку канали «Інтер» та «1+1». Оцінювали якість новин досить просто, пояснюють експерти, згідно до традиційних стандартів журналістики: повноти інформації, дотримання балансу думок, достовірності, відокремлення фактів від коментарів та інших. Те, чи дотримуються їх журналісти, кажуть фахівці, залежить від ряду факторів. Серед основних виділяють вплив політики та гонитву каналів за грішми. Найбільше порушення не джинса, тобто замовні матеріали, як це було раніше, а замовчування соціально важливих фактів.
Всі публічні виступи, акції і так далі після влади, які були в останні місяці, то в більшості випадків один або кілька каналів їх не висвітлювали взагалі. У Вінниці за підставним явно звинуваченням поширенні порнографії був обшуканий будинок правозахисника Гройсмана. Про це сказали півтора каналу.
Рівненські експерти також проводили моніторинг місцевої преси. Відтак найчастішими порушеннями називають так звані іміджеві матеріали про кандидатів на виборні посади, завуальовану рекламу різних чудодійних препаратів та ворожок.
У вересні 2010 року лідером по політичній джинсі, взагалі по всій кількості джинсів було два лідери. Це була газета «Ого» і газета «Рівне вечірнє». Ну, зазвичай найпопулярніші <laughs> рівненські газети. Кожного місяця ситуація міняється. Кожного місяця ситуація міняється, ми намагаємося визначити якісь характерні риси, але повірте, це дуже важко.
Експерти кажуть, проводитимуть такі дослідження на постійній основі і надалі. В першу чергу, аби показати працівникам ЗМІ, що таке журналістська відповідальність. Що ж до рівненських телеканалів та радіостанцій, експерти висновків не мають. Мовляв, місцевим ресурсом промоніторити таку кількість інформації наші експерти не в змозі. Тетяна Бобрікова, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».